Персик допомагає спаковувати чемодан. Собираємося їхати до бабусі в село. Персик хвилюється, проконтролював, щоб взяли його корм. Все як положено. Тосі подарунок взяли, мишку. Персик все проконтролював. Отак собираємося в село. Чемодан, як вияснилося, маленький, да, Персик? Не хвилюйся, ти в ньому їхати не будеш. Стільки речей напланували набрати, що всі не помістилися у валізу. Головне, щоб корм помістився. Да? Твій корм. Взяли персику корму. Взяли йому смаколика, бо він же ж панський кіт. Без смаколика нікуди. Ну, таблетки йому також взяли заспокійливі. Ну, чуєте, як мурчить? Отак ми збираємося до Тосі, да? Помагав пакувати всі речі. Перебрав, передивився він, персик. Як же ж без персика? <laughs> Персик, ти бачив, що ти хвостом цю іграшку розхитав? Ти бачив? Стояв. Да, там ще не всі речі ми спакували, там ще речі. Доведеться ще брати сумку маленьку дорожню. Бо так не поміщаємось. Ну і, звісно, персикову переноску персик окремо поїде. В переносці. <laughs> Да, Персюнь? Та не хвилюйся, все буде добре. Передавай всім вітанечко, кажи. Всім добра, щастя, до нових зустрічей.